Неділя, чотирнадцяте квітня. Приїхав до нас сервісник із Золочів Т Х. Зараз будемо складати культро, спробуємо запустити її в роботу. Побачимо, що з цього вийде. Так, зібралися, вивезли штригельну борону. Зараз ці секції будемо монтувати на основну раму. Будемо розбиратися. Отже, Horsch Cultro. Що являє собою цей агрегат взагалі? Е, яка, яка трошки передісторія? Взагалі на ринку такі агрегати з'явилися, ну, не так давно. Е, першим на ринок вийшов, якщо мені не зраджує пам'ять, Мзурі. Е, називалася вона і називається Result. Е, Марек Ружняк вивів на ринок. І це, мабуть, була перша одиниця техніки такого типу. Вони продвигали її в технології strip-till. Потім на ринку почали вже з'являтися інші агрегати, такі як Bednar Strigel Pro. Також вони є дев'ятиметрові, є із секцією дисків спереді і штригельною бороною. І ми також мали подібний агрегат і маємо його зараз. Ми прокористувалися ним два роки. Це агрегат Вольта від Технополь, але вона шестиметрова. І конструктивно вона трошки інша. Вона дуже схожа на Мзурі Result, вона має ряд дисків, які в процесі роботи підрізають трішки рослини, і потім штригель розподіляє ці рослинні рештки. Ми прокористувалися два роки, але, на нашу думку, кращим би була історія, коли рослинні рештки подрібнювалися, але ґрунт при цьому не чіпався. Тому прийняли рішення придбати Horsch Cultro. По-перше, це вже дев'ять метрів, не шість метрів, отже, продуктивність буде значно вища. І, ну, все ж таки думаємо, що подрібнивши рослинні рештки, розподіливши їх, не втручаючись при цьому в ґрунт, це буде краща історія в технології no-till, яку ми впроваджуємо в себе в господарстві. Отже, хлопці монтують останню секцію штригельних борін. По комплектації. Значить, агрегат має два ряда рублячих котків.
Здається, це котки такі самі, які комплектуються на джокері. І має е, три ряда штригельних борін. Вони йдуть з посиленою напайкою для подовження терміну служби. По гідравліці зараз ще не підключали, але розберемося. Буде регулюватися кут нахилу цих е, е, борін шляхом е, встановлення кліпс на гідроциліндр. З гідравлікою ще поки не повністю розібралися, але зараз змонтуємо, під'єднаємо. Я думаю, що там нічого тяжкого немає. Розберемося. Ну і John Deere триста тридцять п'ять R так трошки відчуває навісний агрегат цей. Трішки відчуває. Ну, але це буде, буде відчувати на переїздах і в полі. Я думаю, там і витрата палива буде зовсім мінімальна. Так що зараз доробляємо, виїжджаємо в поле, будемо пробувати. Так, ну що, найбільш відповідальний момент. Склали Cultro, хлопці доїжджають до поля. John Deere так відчуває на переїздах її. Вага майже п'ять тонн, хоч і груз спереді більше тони, але, але чуть.
Я думаю, що стерня ріпаку, чи стерня соняшника, чи пшениці, чи сої — це якраз стихія цієї борони. А найбільш краще вона себе зараз покаже по залишках кукурудзи. Це весняне збирання. Попросився я до товариша на поле, щоб протестувати агрегат. Зараз будемо пробувати розкладати його. Підлаштуємо трішки кут нахилу штригельних борін. Робота дуже достойна, але цей агрегат має працювати в парі із січкарнею комбайну. Січкарня має бути налаштована, кукурудза має збиратися виключно із січкарнею, гарно розподіляються рослинні рештки. І потім на полі має бути картинка, і поле буде підготовлене таким чином до посіву. Ну, зараз спробуємо по стерні сої. Рубає конкретно.
Так, ну що, маємо ось таку картину. Збирання кукурудзи було комбайном, який має жатку з подрібненням, але січкарня не працювала. Як видно, кожен прохід видно на полі з качанцями. Тому, як я вже говорив, повторюся, Культро має працювати в парі, в тандемі із комбайном. Комбайн має гарно розподіляти рослинні рештки, а ця, в свою чергу, просто підрізати залишки і розподіляти їх по полю. Ну, робота, як на мене, шикарна по кукурудзі. Хоча це поле, воно не зовсім вирівняне, трошки і ґрунту вона захвачувала, але просто перебила все. Бадилки стоячої на полі немає. Круто. Ще один цікавий момент, яким забув поділитися, це застосування даного агрегату для зупинки росту покривних культур, що дозволить суттєво зменшити витрати на хімічне припинення вегетації. Я думаю, що результат має бути також достойний. Будемо пробувати, бо ми цього року, точніше минулого року сіяли покривні культури, правда, під садіння картоплі, і зупиняли їх ріст механічним способом, але трішки іншими агрегатами. Я думаю, що цей агрегат справиться значно краще з даним завданням.